Всім привіт! З вами Денис Турбо, і сьогодні ми проходимо ігру Die Hard. Перше відео я вже проходив. Будемо проходити далі. Цю порцію. Почнемо. Ах, я програв. О, лазером стріляє, але я програв знову. У нас є рекорд для нас зараз. І я програв. У нас рекорд 6. Ми програли. Хоча просто. Ні, я хотів спуститись на низ, а просто любанувся. О, ні, чому я все програю? Чому машина ця не їде? Yes. Як він виграє? Ні, я вже думав, що втечу, оказалось ні. Ні, як мені пройти цю ігру, цей уровень точніше. Є. Перший є і... Ой. Тільки не я. Чому зразу я програв? Чому? Зразу я програв? Ні, ну чому? Чому? Да. Ну. Перший. Другий. Єс, ми пройшли. Ми пройшли цей уровень. Йдемо проходити далі. Ні.
А! Ні. Давайте спробуємо щось ліпше придумати. У нас є тут два ключа. Почнемо проходити цей уровень. Бо яка в мене машина? Дуже класна. На, на. На. Нічого собі. Ця машина така класна. Nice. Отак. Ні! Як я програв? Ну, ми не пройшли. Не. І що сьогодні за день я? Це дуже тяжка машина. Ух. Фу. Ну все, пацан. Прощай. Пацан. Блин, пацан. Пацан. Ні. Пацан. Мене два пацани заштовхали в ад. Ні. Фу. Ні. Yes. Перший є, другий є. Давай третього. Ні, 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 тільки не міни. Чому все я програю? Добре, є. Один ні. Міна, міна. Тут навіть їхати не треба. Ну, двигай, двигай, двигай. Ми вже били чотирьох, ми вже били п'ятерьох, ми вже били шестеро, семеро. Міни. Тільки не міни. Ні.
Ні. Ось так. Так, ось так, ось так, ось так. Ні, я не знав, що вони посередині будуть спавнитися. Ні. Ми пройдемо цей уровень і на цьому я відео можу закінчити. Тут я, напевно, думаю, що треба набрати 10. Чувак хорош. Нар. Ні. Ні. Як нам пройти цей уровень, скажіть, будь ласка. Ні. Пацани. Чё-то не то. Давайте проходимо уровень. І двоє нічия. No. Це програв. Цей боягуз. Оцей, ну, програв. Слабак, цей теж слабак. Цей. Ні. Ми не виграли. Чого він не може програти просто?
Ну і останню. Yes! Ми пройшли. Ми пройшли цей уровень. Yes! Ми багаті. Давайте попробуємо разок пройти ось цей уровень і. Я думаю, що тут просто продержатися. Це. Ми виграли! Ми виграли! Що ж, на цьому я відео можу закінчити. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Денис Турбо. Всім удачі, всім па-па!